Зараз я пояснюю, як монтувати L E D-стрічку в профіль Т Т два нуль. Е, Давайте спочатку розберемося, яку стрічку я використовую. Використовую ось таку L E D-стрічку. Вона товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра, тобто п'ять міліметрів. Ось таку стрічку я використовую. Дуже зручно, коли у нас там стіна два п'ятдесят, її можна врізати по розміру. Тобто два п'ятдесят я її і вирізаю. Тобто відрізаю від бобіни. Наприклад, це умовно у нас стіна два п'ятдесят. Я виміряю від стіни, скільки там мені треба, там метр двадцять, наприклад. Так? І вибираю ось отак от три диска від торцю, ну, торцовки. Просто зрізаю таким чином, щоб у нас тут розріз не пішов на частину, яку ми бачимо. Ось отут я зробив неправильно. Ось тут от випілка йде. І коли ми встановимо розсіюватель, воно буде видно це. Тому ось отак от правильно, щоб розріз не виходив на від, ну, частину, яку ми бачимо в кімнаті. Тобто от так от це робиться. Після чого я використовую ось такі дроти. Тобто я не використовую нуль п'ять, навіть кабель нуль сімдесят п'ять і тому подібне. Мені порадили ось цю компанію, ось є дроти, вони нуль тридцять п'ять. Нагрузку до п'яти метрів вони витримують аж на бігом. Після чого, наприклад, я зробив розріз метр двадцять, я виміряю метр двадцять по, на стрічці і паяю один контакт, я паяю сюди, мінус, і в наступний я паяю плюс. Два поруч я ніколи не роблю так. Один мінус сюди, плюс сюди. І після чого я монтую стрічку. Тобто вставляємо в профіль і дроти виводимо ось отак наружу. Ну, на жаль, у мене паяльника нема, але воно там є місце, щоб вийшли ці дроти. Ось отак от. Після чого я беру і вставляю е, безпосередньо сам розсіювач. Розсіювач перекриє ту, е, той отвір, що я зробив. І оце от фольгою можна трошки заклеїти, щоб не було засвіта. І ось отак от ми знаружи нічого не бачимо. Той отвір, який ми бачимо, перекриває гарпун, і ми його не бачимо. Ось один із способів, як монтувати е, стрічку в Т Т два нуль. Користуйтесь, працюємо разом. Якщо будуть запитання, пишіть мені в коментарі.